Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Отже, порада перша. Щоб сподобатися дівчинці, треба дарувати їй квіти. Ти мені дуже сподобалася, і я хочу подарувати тобі цю троянду.
Це так мило. Троянда — моя найулюбленіша квітка, особливо рожева.
Морозиво їй не сподобалося.
Майданчик маленький і немає лабіринту.
Значить, полуничне не підходить. Тільки персикове їй подавай.
І де я їй такий майданчик знайду?
Скільки разів я йому вже пояснювала. Він мав вже вивчити мої смаки.
Спочатку приводять на майданчик без гойдалки, потім без лабіринту.
Ну не люблю я полуницю, і все. Що тут незрозумілого?
Після цього бачити його не хочу. Так, як сподобатися хлопцю? Що тут пишуть?
Так, порада друга. Дівчинці треба присвятити вірш. Вони це люблять.
Я присвятив тобі вірш.
Як це приємно! Мені ніхто не писав вірші. Я слухаю.
Тебе, побачивши учора, весь світ завмер, і серце теж. І ось сьогодні я з тобою, моя любов тепер без меж.
Це шедевр. І ти написав цей вірш, думаючи про мене?
Ось чому дівчатка такі примхливі?
Намагаєшся, намагаєшся, і все не так.
Все, більше не буду слухатися.
Що скажемо, то і буде. Досить, ми ж хлопці.
Ось я, наприклад, зараз хочу з'їсти бургер.
Я також ідемо купимо. Як їм достукатися, щоб вони нас зрозуміли? Не знаю. Може, в інтернеті подивимось поради якісь. Зараз знайдемо. Тут стільки всього, де зрозуміти, що треба. Ось дивись, я знайшла. І це все?
О, оце дієва порада.
Порада третя. Даруйте дівчаткам подарунки, вони це люблять. Подарунки, значить.
Не може бути. Адже всередині.
Каблучка. І це мій подарунок тобі.
Яке гарне, мабуть, дуже коштовне. Як я тобі вдячна.
Денис, ти що, спиш?
Ти скільки часу мрієш?
Мені одна дівчинка сподобалась. Ось вірш вигадую.
Це все марно. Не зрозуміє.
Ще троянду хочу подарувати, і каблучку.
Ну ти даєш, тобі що, робити нічого?
А раптом їй ромашки подобаються.
Або каблучка не того розміру.
Що вона? Хоч покажеш?
О, сидить.
Ну ось, пішла.
Запізнилися. Вони самі собі купили.
А ми і від другого не відмовимося.
Ми вам бумери, а ви нам квіти.
Це тобі. Тебе побачивши я вчора, весь світ завмер, і серце теж. І ось сьогодні я з тобою, моя любов тепер без меж. А це мій подарунок.
Як несподівано і приємно. Я теж хочу зробити тобі подарунок. Кажуть, хлопці це люблять.
Те, що треба.